Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами дізнаємось, що таке довжина. Ознайомимось з одиницею вимірювання довжини – сантиметром та навчимося вимірювати довжину в сантиметрах. Довжиною називають протяжність предмета або об'єкта у тому напрямі, в якому дві крайні точки найбільше віддалені одна від одної. Довжина – це одна з основних фізичних величин, яку можна порівняти за допомогою математичних знаків «більше», «менше», «дорівнює». Розглянемо приклад. Перед нами дві смужки різної довжини. Порівнюючи ці смужки між собою, можемо одразу на око визначити, що смужка оранжевого кольору довша за коричневу. Але впевнено зможемо це сказати лише тоді, коли порівняємо ці смужки способом прикладання або накладання. Дійсно, оранжева смужка довша за коричневу. Якщо при вимірюванні довжини немає можливості переміщувати предмети, можна використовувати умовну мірку. Наприклад, візьмемо в якості мірки червону смужку і визначимо, скільки таких мірок вміщується у вимірюваних нами смужках. Отже, ми визначили, що довжина оранжевої смужки становить п'ять умовних мір, а коричневої – чотири. Таким чином, ми з'ясували, що вимірювання – це порівняння даної величини з певною мірою, прийнятою за одиницю при вимірюванні. У давнину мірою вимірювання довжини була сама людина, наприклад, її палець, долоня, лікоть або стопа. Але враховуючи, що розміри цих частин тіла у кожної людини різні, то вимірювання за їх допомогою не можна назвати точним. Зараз у світі прийняті єдині міри довжини та визначені основні вимірювальні інструменти. Давайте розглянемо, які інструменти використовуються для вимірювання довжини. Рулетка – це вузька металева стрічка з поділками, згорнута в рулон у футлярі і призначена для вимірювання довжини предметів та коротких відстаней. Використовується при будівельних та ремонтних роботах. Лазерна мірна рулетка – пристрій для вимірювання довжини предметів або відстані між об'єктами. Цей пристрій може використовуватись на різних виробництвах. Сантиметрова стрічка – це тканинна вузька стрічка з поділками для вимірювання довжини предметів. Найчастіше використовується при пошитті одягу та знятті мірок з частин тіла людини. Лінійка – найпростіший інструмент для креслення прямих ліній та вимірювання довжини коротких предметів. Для вимірювання довжини в світі прийняті такі одиниці вимірювання: міліметр, сантиметр, дециметр, метр, кілометр. Але сьогодні ми з вами познайомимось з однією з них – це сантиметр. Сантиметр – це відстань між двома великими поділками на лінійці. Скорочено слово сантиметр в математиці записується двома літерами ес ем. В стандартному зошиті в клітинку довжина двох клітинок дорівнює одному сантиметру. Як виміряти довжину відрізка в сантиметрах? Накреслимо відрізок і позначимо його кінці латинськими буквами А і Б. Буквою А позначено початок відрізку, буквою Б – його кінець. Довжина відрізка А Б – це відстань між його початком і кінцем. Щоб виміряти лінійкою довжину відрізка А Б, необхідно знайти на лінійці поділку з числом нуль і покласти лінійку на відрізок так, щоб нульова поділка чітко співпадала з початком відрізку, тобто з точкою А. Тепер дивимось, до якої поділки на лінійці доходить кінець відрізку – точка Б. Це число дев'ять. Отже, відрізок А Б дорівнює дев'ять сантиметрів. А зараз спробуйте самостійно виміряти довжину смужок, які знаходяться на ваших партах. Викладіть на магнітній дошці смужки жовтого, фіолетового та салатового кольорів. За допомогою лінійки виміряйте довжину кожної смужки. Напроти кожної смужки викладіть картку з цифрою, яка вказує на число, що відповідає довжині цієї смужки. А тепер зверніть увагу на екран та перевірте себе. Якщо у вас на дошках такі ж результати вимірювання довжини смужок, як на екрані, це означає, що ви були дуже уважними, зрозуміли, що таке довжина, вмієте правильно користуватись лінійкою та визначати довжину в сантиметрах. Ну що ж, час прощатись. До зустрічі!
Компанія два D три D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.